Всім величезний привіт! Це друга частина акційних продуктів в магазині АТБ. Перша вже є на каналі. Бажаю вам приємного перегляду. Дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. І подивимось, що тут далі, які продукти зі знижкою в магазині АТБ. Бачу щедрий дар. Це є нерафінована. Зараз він зі знижкою. Олія зараз зі знижкою. Майже 30%, хороша знижка, 850 мл. І якщо я не помиляюсь, також має бути щедрий дар рафінована. Де вона є? Ось вона. Щедрий дар рафінована. Також 850 мл, знижка 30%, майже 46,90. Всі акції з 5 по 11 включно липня. Оце 725 мл. Ось вона, де вона? Не бачу. Десь має бути, але ми всі звикли купляти 850 мл. Також є ще 3-літрова, 164 гривні майже. 3-літрова, 163,90. 3-літрова щедрий дар. Хороша ціна на крупу гречану, розумний вибір в АТБ. 42 гривні 90 копійок. Для карт, хто має карту АТБ, 40 гривень 80 копійок можна придбати. Так, а ось отака ось, дивіться, проділ ось такий. 36,90. Спагетті, своя лінія, 400 грам, 29,70 зараз. Так, це у нас іде локшина довга, 400 грам, своя лінія 32 гривні 80 копійок. Це у нас цільнозернові, пів кілограма. Делюкс 500 грам. Делюкс 500 грам гребінці. І делюкс пір'я теж 500 грам, 44,70. Ось такі будуть трішки дешевші від своя лінія, 400 грам. Черепашки 33,50. Ріжки 32 гривні 50 копійок, 420 грам. Ну і самі ж економні від розумний вибір ріжки 22,90.
Квас київський білий, 2-літровий. Зараз в акції. Надзвичайно хороша ціна на біолу, полуниця та ківі. 2-літрова. І ще має бути, так, не бачу. Чамбо. Можливо, і нема. Це своя лінія. Бачу тільки полуницю. Знайшов чамбо. Зазвичай вони стоять поряд, а тут на поличку нижче. Знижка 30% на чай делюкс, суміш чорного та зеленого чаю. І делюкс з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів. 30% знижки зараз на ось цей делюкс. Також хто полюбляє зелений. Знижка на ловаре, чорний та зелений з ароматом суниці. Чорний та зелений з ароматом винограду. В упаковці 24 пакетика. Ловаре з фруктами та ягодами з ароматом вишні та смородини. Теж 24 пакети. Ось такий великий польський родина, 100 штук пакетів, 100 пакетів в упаковці. Зараз по 63,80 і по 58,90 з різними смаками. Чай чорний Мономах, шипшина, пелюстки квітів, аромат тропічних фруктів, 80 грам упаковка. Знижка на ТЕТ, Британська імперія, байховий дрібний, 48 пакетів. Той самий, тільки 20 пакетів. Батік чорний байховий, 25 пакетів. Шерлок, заварка цейлонський, 100 грам. Та шерлок з бергамотом також 44,50. Від Грейс байховий листовий Так, і давайте подивимось каву. Сьогодні дуже хороші знижки на каву. Амбасадор велика, 200 грамова, 156,90. Потім Амбасадор Стронг, теж 200 грам. Ну, звичайно, в кого карта АТБ, той трішки виграє. Хороша знижка на Якобс в зернах. Пів кілограма. Gold Якобс. Якобс у склі 95 грам. Якобс Монарх 120 грам упаковка. Отака мацюпонька в вашу косметичку на роботу. Якобс Монарх Крема. З'явився Форт, нарешті з'явився Форт. Дивіться, 285 грам велика упаковка, 216 гривень майже. Та Форт трішки менший, 120 грам вагою, 94 гривні 40 копійок. Велика знижка на Амбасадор в зернах, тут цілий кілограм. Також знижка на Амбасадор натурально смажена, 250 грам вагою. Так, це якась Dark Roast, 225 грам. Для любителів Ford 225 грам. 75 грам. І хто полюбляє делюкс, ось така кава. Натуральна смажена в зернах, пів кілограма, 20% знижки зараз. Як вона пахне. Ой, навіть через оцю дірочку дуже пахне. Сухі вершки можна придбати, я без них нікуди і завжди їх купую. Гризли таку юнгу в дитинстві? А? Каву з молоком. Какава. Кава-какава. Ну і, звичайно, консерви. Швиденько подивимось на консерви, там, де сама хороша знижка. Бачу на ось печінка тріски делюкс. Тут вага 120 грам, зараз вона 59,70.
Ось така печінка делюкс шматочками в власному соку 185 гривень, 52 гривні 40 копійок. Тут у нас лосось натуральний і лосось у томатному соусі. Вага 230 грам і там, і там, і ціна 57,60. Так, не знаю, що це таке, крем з печінки тріски, але щось залишали коментарі на рахунок цього, щось воно не дуже. 120 грам. Знижка 20% на сардіну. Знижка на кільку, теж торгова марка «Море» в томатному соусі. Тунець у власному соку, своя лінія, 185 грам. Від «Розумний вибір» каша горохова зі свининою. І від «Розумний вибір» каша гречана зі свининою. До речі, я купував, мені подобається. Розігріваю в мікрохвильовій печі, виручає деколи. Банка паштету ось такого 340 грам, печінковий. І ось такі невеличкі польські по 130 грам, курячий та індичий 23,90. 130 грам, да. Чумак майонез провансаль вагою 550 грам. Зараз зі знижкою. Так, це у нас майонез Оліс вагою 300 грам. Не забудьте про морозиво. Каштан. Карамель шоколад, знижка майже 50%. Теж дуже хороша ціна, хороша знижка, 45% на морозиво від Рудь, стакан 70 грам, 10,90.
Ну і, звичайно, я оце візьму. Обов'язково спробую. Чорниця ожина теж від Рудь 500 грам. І ціна зараз його буде 71,90. Зверніть увагу, дивіться, яка цікава пропозиція. Ось таке морозиво, упаковка. Морозиво від Хладік. 5 штук в упаковці. 300 грам. Зараз теж зі знижкою. Не забувайте про особисту гігієну, антибактеріальні з клапаном серветки вологі 60 штук, 27,70. Ось такі великі теж з клапаном, антибактеріальні 120 штук. Надзвичайно хороша ціна і бачу, вже розібрали. Залишили мені одну, щоб я вам показав. Бачите, Colgate відбілююче вугілля, вага 75 мл, знижка 40%, 44,90. Теж розбирають Colgate 50 мл, 40% знижка. Розібрали також оцю пасту Max White Colgate 75 мл, 44,90. Max Clean, також вага, знижка 40%, вага 75 мл, 44,90. Так, хто полюбляє цю пасту Sensodyne, вона зараз теж зі знижкою 100 мл. Надзвичайно хороша пропозиція на зубні щітки від Colgate. Вона йде з поліруючою зірочкою. Дві штуки в упаковці зі знижкою 40%. Надзвичайно зараз хороша ціна на пластири. 20 штук, тілесні та прозорі в упаковці. Знижка на гелі для душу 55,90, 500 мл. Новинка, старт. Універсальні, можна і для кольорового, і для білого. Капсули в упаковці 12 штук. Зараз зі знижкою 86 гривень майже. Я буду йти знімати наступне відео. Буду з вами прощатися і бажати вам на хороших економних покупок і до зустрічі. Всім пока.